Ця історія про те, як ми щось закопали у лісі. Цікаво, що саме, підписуйтесь, бо викопувати будемо вже зовсім скоро, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Насправді, ця ідея закопати щось у лісі крутилася навколо нас вже давно, але, як завжди, до цього не доходили руки. Ще задовго до війни та до повномасштабного вторгнення в нашу країну ми придумали закопати у лісі на глибину один метр схованку з речами першої необхідності та подивитися, що з ними буде після того, як вони проведуть під землею цілий рік. Руки дійшли до цього аж у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. А ще й вийшло так, що й на часі, бо ми живемо в такі часи, що, можливо, ще й не тільки ми будемо шукати цю схованку, щоб її відкопати. Звісно, я не думаю, що дійде до такого, це трохи фантастики від моєї уяви, але хто зна, що і як воно може бути далі. Діло відбувалось так. Одного вечора ми сиділи вдома та згадали про цей задум і одразу вирішили таки це зробити. Ми зібралися і поїхали в епіцентр для того, щоб в першу чергу купити якийсь ящичок, щоб в нього все скласти. Придбали великий пластиковий лоток з кришкою за триста двадцять шість гривень та сорок копійок, стрейч-плівку за сорок п'ять. Потім зайшли у супермаркет, аптеку та купили все необхідне для нашого, так сказати, експерименту. Ми підбирали продукти такі, які теоретично повинні зберігтися в таких умовах більше року. Але чи є це так, перевіримо, відкопавши нашу схованку. Можливо, такий тайник дійсно може стати в нагоді в разі непередбачуваних подій. Мені, наприклад, дуже цікаво, в якому стані будуть гроші. На жаль, чеки ми загубили, але на відео в сумці видно, що в одному супермаркеті ми витратили тисячу чотириста двадцять сім гривень, плюс епіцентр та аптека приблизно до тисячі гривень. Тому фінансова складова нашого експерименту, не рахуючи пальне, складає приблизно дві тисячі з половиною гривень. На мапі ми підібрали місце, яке нам здавалося ідеальним для нашої схованки, але щойно ми туди приїхали, через п'ять хвилин там з'явилися люди. Довелося шукати нове місце. Переїхавши на другий варіант, ми знову зустріли людей, і так само вийшло і з третім місцем. Поки ми шукали нові підходящі місця та переїжджали з місця на місце, вже почало темніти. А ходити по лісі вночі саме для мене було не дуже приємним випробуванням, та й взагалі ходити вночі з лопатою по лісі виглядає якось трохи кримінально.
Тому ми вирішили відкласти все на наступний день та поїхати взагалі в інший бік. За сто кілометрів від Києва. Там нам нарешті вже ніхто не заважав. Ми взяли лопату, коробку з нашим експериментом і вирушили вглиб лісу. Знайшли гарне місце, звісно, під деревом, викопали яму-схованку і закопали наш клад. Цікаво, чи ми взагалі знайдемо місце, де ми сховали наш скарб, і що сталося з продуктами за рік під землею. Підписуйтесь, щоб не пропустити результати нашого експерименту.